Слава Ісусу Христу! Дорогі <clears throat> брати і сестри! Говоримо про віру. Про віру як Божий дар. Про віру, яка веде до спасіння. І останній раз ми якраз закінчили тим, що віра ось це дар. Направду, дар від Бога. Ніхто, напевне, до віри не прийшов, якщо коли йому не була дана та Божа ласка. І каже Ісус Христос, що неможливо прийти до спасіння, неможливо, коли йому не буде дано від Отця. Це говорить Євангелист Іван в шостому розділі, шістдесят п'ятий стих. Вже коли людина тільки народжується і під час хрещення отримуємо здатність вірити. Тоді виникає питання, а чому тоді багато, багато людей не вірить? І тут ми маємо залучити батьків. Батьки є ті, хто має отой дар передавати. Але коли батьки самі занехали в собі той дар, коли самі відвернулися від Бога, то що ж вони передадуть? І, відповідно, виростає багато народу, котрі навіть про Бога що? І, і не чули. Отже, здатність отримуємо під час хрещення, а вже отой дар ми мусить нам хтось передати. Дуже часто, дуже часто е, передають, е, як то краще сказати, е, передають е, е, обряд чи приклад.
Приклад. Тобто, що таке приклад? От ходимо до церкви, бо мої батьки ходили, а потім я маю дітей, і мої діти ходять до церкви, тому що е, вже тої дитини батьки ходять. Ось, розумієте? А коли, але коли нема отого розуміння, нема, нема ось того розуміння віри, розуміння Бога, коли нема розуміння церкви, то що? То потім е, людина виростає і каже, а я ще встигну. А чого б доходив в мене тепер? Я був, я був дитиною, то ходив, бо батьки ходили, а тепер я сам можу обійтися і без церкви в такому дусі. Життя набагато цікавіше поза церквою, ніж в церкві, правда? Бо там є більше спокус, яке більше е, якихось, більше воно там якесь яскраве, світське, правда? Ось. Але життя віри ніхто не замінить світом. Тому каже Господь, що я вибрав вас від світу. Світ десь летить в пропасть. А хто має отой безцінний дар віри, той, той отримає спасіння. Світ не отримає, а той, хто має дар, той отримає. Тому мусимо ото, батьки мусять самі вчитися того дару, якщо їм не передали, і ділитися зі своїми діточками. От ласка отримати оцей дар, дар віри, дається так само тим, хто шукає правди. Дуже багато людей каже, я шукаю правди. І навіть не задумуються тим, що Господь практично всю правду, яка існує, вклав в навчання, навчання церкви, вклав в віру. Бо ми ж віримо в те, що, що Господь нам об'явив, що є правда. Світ старається доказати нам, що то, що, що то неправда. Але люди, котрі шукають, люди, котрі думають, вони бачать, ге, Тут правда. Тут, в церкві, Господь, Бог істини. Він каже, я є істина. То, якщо Ісус є істина, то все, що Він говорить, так само істина, так само правда. Ми вже колись говорили, що багато правд не буває, є тільки одна правда і все. І коли ми кажемо е, плюралізм, то може бути багато думок, але правдива тільки є одна думка. І ось ті люди, котрі шукають на правду правди, то вони знаходять її в Ісусі Христі. Бог дає віру, дорогі брати і сестри, двома способами. Звичайним способом проповідь, як оце я зараз говорю. Проповідь в церкві, проповідь десь на прощах, проповідь може бути усна, проповідь може бути записана, проповідь ми сьогодні можемо послухати по інтернету, багато є проповідників. Та. Ось. І таким чином людина слухає щось про Бога і утверджується в вірі. І друге, що як Господь е, дає віру людям, це є чудо. Це є над, над, надзвичайний спосіб, це є чудо. Тобто через чудо Господь дає комусь віру. Тобто Господь так сильно хоче когось навернути, що робить чудо. І тоді людина навертається. Ну, такий приклад. Августин, святий Августин. Сьогодні, до речі, є його пам'ять. Святого Августина, єпископа Гіппонського. Не японського, а гіппонського. Та е, Августин слухав проповіді Амвросія Медіоланського. І, будучи від природи людиною, яка шукала Бога ціле своє життя, він <laughs> зрозумів, що ось ці проповіді є правдиві. І так відбулося навернення святого Августина, вчителя церкви. Ігнатій Лойола.
Був військовим, був поранений, але прийшов до Бога, коли читав історії е, життя Ісуса Христа. Він, напевно, не тільки читав, він їх переживав, він їх переосмислював і дійшов до віри. І став великим святим, став засновником чину єзуїтів. До речі, то був орден дуже освічений, дуже такий дисциплінований. І цей орден під керівництвом Ігнатія Лойола таки зупинив просування протестантизму практично в Європі, та, напевне, що і, і в світі. Бо протестантизм, він дуже почав набирати обертів в шістнадцятому столітті. І ось цей орден єзуїтів під керівництвом Ігнатія Лойоли зупинив ось поширення, масове поширення протестантизму в Європі. Бачимо якраз отаких святих, котрі через проповідь навернулися до Бога. І не тільки навернулися, прославили Бога своїм життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!